Добрий ранок, дорогі друзі, підписники. 19 серпня. Ось і літо пройшло. Я вчора приїхав на цю стоянку. Вже мене обставили. Ще ззаді. Хлопці, я приїхав 10 годин вечора, зараз 6. Їдемо ми в Чуднів. Туди, в Чуднів там якесь зараз село буде. Качаємо повітря. Ну, але не по комбайнам ми їдемо. Зараз пішла мода на другу техніку у нас ми возимо. Ну, не мода, але. Хлопці на каву заїжджають. Добре, що так рано відкрите. З 27. Щоб дорога дуже нерівна. Ну, а ми зараз на Довбиш. Навів Чуднів, воно веде далі, там на Чуднів можна повернути далі. Не доїжджа Житомира. Але то трошки задалеко. Ми поїдемо ближе тут. Там дороги добрі є, я там літом їздив. Я там кожен рік майже їжджу. І цього року я вже там був. Возив я туди комбайни. Зараз нам буде через 4,8 кілометра буде поворот наш. Довбиш, Романів, Чуднів. А потім як то там буде село? Іванопіль чи як ми їдемо на загрузку туди. Ну і після загрузки нам рейс далекий, 500 кілометрів. Приблизно 500, десь аж за Львов, Яворів. Повеземо ми туди, зараз мода пішла на зіли, повеземо ми туди зіла. А великою машиною через те повеземо зіла, це буде 131-й. А він рогатка. Для IVECO він зависокий. Бо там 3,7 метра вони кажуть, а IVECO наше метр і нічого не зробиш. Ми їдемо цією машиною через те, що ця машина має 60 см висоти. Спустимо колеса, мабуть. Ну і все по порядку. Так, друзі. Оце наш зілик ми будемо зараз забирати. Десь тут зараз зупинимося.
Ставимо дорогу, може хто буде їхати. Ну, так десь. Евакуатор Березне у нас є канал. Ну і так, друзі. Все. Закріпив я діла. Отак. Отак тут закріпив. Навхрест, навхрест уже. Дай будемо їхати. Їхати нам далеко. Переднє колесо спустили, а то воно чуть-чуть було зависоковато. Тут теж отак. Не геть. Трошки не виходить, ну так буде. Ну і будемо їхати. І так, друзі, їдемо. Село Бейзимівка. Попереду мене колона йде. Трактор. Але я бачу, він так амортизує. Дуже, дуже великий ход кабіни відносно коліс. Озеро велике. Тут. Дуже, дуже велике даже. Перегрузчик поїхав і два комбайни, я бачу, Нью Холланди попереді. А куди їх переганяють? Десь молотить будуть. О, таке озеро велике тут красиве. Їде в хокей грати, їде рибу ловить, їде покупатись.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Річка Тетерів десь звідси починається. Місто Чуднів.
Приготуйтесь через 800 метрів в'їхати на перехрестя з круговим рухом.
Місто Чуднів. Далі в нас буде місто Романів. Так, друзі, вже ми недалеко від траси. Містечко, я думаю, що це містечко, не село. Довбиш. Зараз на виїзді там буде магазин. Треба, мабуть, випити кави. Ще раз. І будемо. Зараз вже до траси недалеко вже вийдемо на трасу і поїдемо. Поїдемо на Львів. Комбайнник їде. Мойсей, але якийсь ще. Мойсей, але якийсь ще дуже, дуже древній. Цей Мойсей. Навіть не 186. Так. Нейтральні води. Рівненська область закінчилась. Нейтральна полоса, я сказав нейтральні води. Ну так сказав. Зараз починається он. Ага, до зустрічі на Рівненщині. Це ще не нейтральний, ще Рівненщина. Ну от нас вітає Львівщина. Золочівський район, зокрема. Включив кондиціонера.
Даже щось і дує, а то жарковато їхати. Кабіна спереді, стекло велике. Сонце світить прямо на нас. Жарко. А так, ну нічого, дує, але вже краще. Я думав, може, я вже обійдусь без нього. Ні. Не обхожусь. Поставив я вітровички, а то тут не було вітровичків, так три стекло, то свище як в літаку. Ну і трошки не так, звісно, свище, але все рівно. Ну, хай обганяють. Спішать кудись. Десь на те. На Буковель, може. Чи ще куди. Поспішають. Нам зараз треба буде постояти 45 хвилин. Так, якесь ДТП тут. Це вже під Львовом ми. Щось сталося. Ланоса скрутило геть. Ця без носа. Хтось зловив гаву. Певно. Ну і так, друзі. Що сказати, не знімаю я дороги. Вже Львів зараз буде. Вже чуть-чуть. Ну, але від Львова ще нам в Яворів, ще, мабуть, від початку, отут, де транспортники стоять, ще буде кілометрів 80. Це ще як там зараз об'їзна дорога себе поведе. Люди, може, з роботи будуть їхати, ми попадемо в корок. Або в пробку.
Або тягнучка буде. Щось буде. А може нам повезе. І ми швиденько проїдемо, розгрузимося. І ще трохи вернемося додому. І так, друзі, трошки змінили ми маршрут. Не поїхали в сторону на Краковець, а поїхали на Шегині сюди, на городок. Трошки поїхали не так, другою стороною. Не так давно я тут був. Не так давно я тут був. Комбайна забирав. І завозив трактора ще по цій дорозі, але там вліво вже з трактором їхав. Там буде пост, і на посту я їхав наліво. На Самбір, старий Самбір, Самбір, старий Самбір. Що я добре пройшов. Я думав, що буде довше. Нові надходження бітку, воно з ними і стоїть. А ти чим грузять? Вилочним погрузчиком. Бо як почнеш їх там катати вперед-зад, там спущене колесо, там не крутиться, там не заводиться. А вилочний погрузчик взяв, поставив і все. І добре, і швидко, і все. І практично.
Не, Максим, маєш це
Ну і так, друзі, прийшов інтересний момент останній. Хлопці будуть з'їжджати. Колеса накачали.
Ага. Чекай, він казав клапан, а ну як так там?
Чуть-чуть руля вліво, да і будеш з'їжджати. Чуть-чуть.
Головне, щоб я
І так, друзі, Львівська область. Доставочку ми зробили. Рейс наш закінчений. Ну, закінчений. Доставка закінчена, рейс не закінчений. Додому будемо їхати. Чи сьогодні хоча б додому заїхати. Там, де я показував, хоч на ту заправку. Якраз почнеться Рівненська область, якби ще туди. І було б чудово.
Мановський двигун тут стоїть. Шестерка. Мабуть, без турбини. Гарна робота двигуна. Чуть-чуть вліво. Все, друзі, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал. Бережіть себе та своїх рідних. Ну і як завжди, пока, всім пока. Доброго здоров'я, друзі, всім. День третій, 20 сьогодні вже серпня. Вже осінь подихає, вже в машині спать без автономки. Ну, ще можна, але вже. Заїхав я вчора на цю блок заправку, на стоянку. Тут було багато машин. І вони всі поїхали, вже 8:30. Я спав і спав. Було майже 12 годин, як я заїхав. Зараз 9 майже. Вже всі поїхали. А я треба почати ранок із кави. Кава в такому красивому стаканчику. Українське село, дорога. Корови пасуться. Заправка ВОГ. <laughs> Поп'ємо кави і будемо їхати. Тут в мене кум по дорозі живе, ще треба з кумом зустрітися. Зараз я йому подзвоню, якщо він виїде. Побалакаємо трошки, давно бачились. Ну і так, нам смачного, а вам доброго перегляду. Обабіч дороги з двох сторін соя. Вже скоро тут будуть жнива. А тут що, ремонт, щось трошки ремонтують.
А ми їдемо додому. Є в нас справи вдома, треба щось робити. Біля машини є робота. Наперед колеса вже ми купили нові. А то це я знімав, яка була аварія, машина з Кока-Колою перевернулась, лопнуло колесо. Воно, може, кажуть, лопнуть і нове, але нове є нове. Вже в нас колеса теж такі є, так собі трошки підтомлені. Будемо ставити нові. Вже вони їх сьогодні, мабуть, вже відправлять. Ми з Києва виписуємо все время, весь час колеса. Вже у нас за цей рік, як ми купили машину і трала, тільки на одній осі останеться ще колеса не нові, і то вже їх треба на зиму. Ще вони побудуть якийсь місяць, їх треба теж під заміну. І буде вся наша машина з тралом, все, все в новій резині. Їздимо, заробляємо, тратимо і їздимо далі, заробляємо. Таке життя. Заїхав, взяв каву з круасаном. Оце взяв каву з цим круасанчиком. 138 гривень. Казав мене один друг, з ума сойти. З такими вже цінами. Вже, мабуть, буду возити термоса з собою, варити вдома каву і возити, бо на заправках кава космічна ціна стала вже.
Так, звісно, ну, я бачив ту маленьку, то вона танки возити. <laughs> Ага, добрий день, дай Бог здоров'я, да.
Наш кум Василь, хресний батько мого Сашка.
<laughs> Да. Це відеофіксація.
І так, друзі, об'їзна дорога міста Рівного. Тут щось косяться, поле та як цього року щось тут ще мало, щось тут. Вже тут щось риють, щось будуть будувати. Ладно, хай будують. Нова пошта тут. Тут багато чого, що ще будується. Ну, але <clears throat> я хотів поговорити на іншу тему сьогодні. На тему заправки. Я знаю, що наш канал дивляться далекобійники теж. Я розкажу про себе. Заправляюсь я зараз в основному на Укрнафті. Купляю я талони по 48 гривень. Ну, вроді нормальна солярка.
Пару разів я заправлявся в Пещові. Там вроді солярка дешева. Але я бачу, там мало машин вже. І вона трошки дешевша. Там десь вона 49,50 коштує. І що? І великий розход на ній показує. Я бачу, що раніше там було дуже багато машин, зараз небагато. Цю машину, як ми купили, вона показує миттєвий розхід пального. От зараз вона показує, не знаю, як показати. Камера трошки 25,7. І що я хочу сказати? Заїхав я перед цим рейсом, як їхав я по цього ЗІЛа везти, заїхав я в Костопіль на об'їзної дорозі міста Костополя і заправився там щось 200 з чимось літрів я заправив солярки. Ну і поїхав я, взяв ЗІЛа, їду я з цим ЗІЛом. Ну, дивлюсь, невеликий розхід пального, даже показало 24,1. Думаю, то дуже добре для цієї машини. Бо як поставили нову резину на неї, то трошки розход збільшився. Вона ж впусту ходить, ця машина. Там, як я везу комбайна, який саме більше важить 7 тонн, то ж не фура, яка йде, зерновоз, яка везе 22 тонни чи 23. Тут вона, ця машина, вона відпочиває. В курортну зону попала, якщо вона щось возила тяжче. Дальше, що я хочу сказати. Ну, як поставили нову резину назад, розхід збільшився зразу моментом. Вже 24 не було, бо було 24 з чимось, 25 з чимось, на пусту. Гружона показувала трошки більше. 27, 28, 29 який раз. З новою резиною стало більше показувати. А це я бачу, вже нова резина, вже вона трошки потерлася, вже я руля держу нормально. Деякі хлопці писали, ми їм дякуємо, що воно потім все вирівняється. Тим більше я заїжджав в Сарни на траксервіс, сходження все-таки я провірив. Оказалось, ідеал сходження в нас у машині. Бо казали, що задню вісь треба провірити. Я як сказали так, якщо передня ідеал, значить, кажу, я задню перевіряти не буду. Значить, там все нормально. Ну, розхід збільшився, бо трошки резина більше по колу стала резина, вона нова, стала трошки більша, став більший розхід. Стало вже менше цифри 25 вже не було. Було 25, 26, на пусту. Я поначалу цю машину купив і думав, ей, воно там показує. Вроді воно показує багато, в боку стається, я бачу, думаю, неправильно. Ні, за півроку я звірився, що воно показує правильно. Оцей розход, я його кожен раз перед якимсь рейсом, як їду, я його збиваю все на нулі. І я приїжджаю, і я бачу, скільки я проїхав кілометрів, скільки я спалив пального. І все, я бачу, що сходиться.
І ото вчора я ще заїхав і на оцю заправку, отут, я заправив все 100 літрів. Це об'їзна дорога напроти Тахо. Заправив я 100 літрів, поговорив з тим пістолетчиком, кажу, добра солярка у вас. Ну, я накаркав, навірно, чи що. Я б не зауважив би, але як я почав їхати, то я бачу, машина все переключає передачі. То їхала всю дорогу нормально, не переключала, їде там 11 передача, 12, то все переключаєш, ще горі нема, бах переключила, бах переключила. Що ж вона переключає? Я дивлюся, то розхід став 27 літрів. Зразу із 24,1 став 27. Значить, я зробив такий висновок, що налили мені не солярки, а щось похоже на солярку. Казав Вася Алібабаєвич, колись таке було кіно, верблюжої мочі мені, видно, мені влили, бо я ж не в пустий бак заправився. І зараз вона показує 25,7, що вчора з зілом показувало 24,1. Ну і така тема для розважання. Хто де заправляється, розкажіть. За ОККО, за ВОГ, я бачу, на ОККО машини заправляються, на ВОГ заправляються. Як у вас там ситуація з пальним, які там скидки йдуть? Ну, може хтось хоче, то напишіть. Як хто де. Ну, а я розказав тут, що сталося зі мною. І я бачу, що я там в Піщові заправив IVECO. IVECO теж, як погана солярка, то блю дуже багато зразу бере. І теж там розхід показує, ну не так миттєво. І я вдома, мене сусід прийшов, каже, дай позич 10 літрів солярки, я вставив шланга в бак, як я потягнув. То шкода, що не було камери зо мною, що оттуда побігло з того бака. І я, мабуть, з Піщовим тим, де заправка Фактор, чи як вона там, я, мабуть, туди заїжджати більше не буду. Ну, а ви напишіть, де ви заправляєтесь, на яких заправках, по якій ціні, на які там скидки. Там.
Вас вітає Тахосервіс Рівне. Надаємо послуги калібрування, щитування.
Ну, отакий контент, скажімо так. Калібрування тут, ото в нас. Я тут на цю машину, до речі, я тут робив калібрування тахографа. Тут у нас і рації ремонтують хлопці. Я й купляв рацію тут нову. Ото бусик стоїть жовтенький. Вони ремонтують рації, встановлюють антени. Я купив нову рацію. Купив спочатку стару рацію, поставив щось тією рацією, прийшов, кажу, забери в мене цю рацію, дай мені нову. Оцю рацію я купив, зараз я її включу. Я виключив. Отака. Дуже добра рація. 100 баксів я за неї дав, 4 тисячі гривень.
Ну, такі, друзі, справи. Напишіть хто, якщо хтось хоче написати те, що я розказав. Розкажіть, що ви думаєте на цю тему. Ну, і будемо спілкуватися далі. Ну, а ми їдемо додому далі.